Начальник міжрайонного управління Виноградівського міжрайонного управління водного господарства. Ми зараз знаходимося в районі моста село Великі Ком'яти. На даний час ситуація під контролем. Будемо казати, що стабільна. Пік проходив ночі в 3-й годині. Рівень води сягав 3,35. Доводилось провести розкопку правобережної дамби для зменшення рівня води в даній річці. І, звичайно, частина води пішла по каналах і на поля ниже ткацької фабрики. Слава Богу, що лівобережна дамбочка або земляний вал, з яким ми мали проблему в минулому році, і ці ділянки, які були ліквідовані, два прориви, витримали, і підтоплення з водами річки не відбулося населеного даного пункту. На даний час працюють дві насосні станції, що проводять перекачку місцевого стоку. Це Заводка і Боржавське. Но в зоні ризикованого землеробства, де парники Боржавське і так далі, на полях, звичайно, вийшла вода. Рівень великий, льодові затори, слава Богу, ліквідовані, які були, і пройшли. По Тисі також зараз ситуація стабільна, рівні невеликі, запас є, але як такого високого підняття рівня води не спостерігається. Були в 10-й годині або в 22-й годині ввечері льодовий затор в районі Вілоцького мосту, от, але на протязі години він самоліквідувався. Можу сказати, що льодяні криги були достатньо великі. Це більше 30-35 квадратних метрів.
Тобто нам можна не боятися паводка, так?
Ну, так що я рахую, що жителям ніщо боятися. От, на даний час ситуація контрольована і значних підняття рівнів води не спостерігається, уже не буде. Тим більше, що в Закарпатті або в нашу зону через 2 дні, починаючи вже з 7-8 числа, заходять морози і температура буде сягати до мінус 10 градусів.